Вітаю, шановні глядачі. 18 квітня сьогодні, 25-го року. На зв'язку пан Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента. Пане Михайло, вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Шановні глядачі, одразу попрошу натиснути лайк, подобається, і підписатися на YouTube канал пана Подоляка. В назві і в описі є посилання. Одразу до інформації. Україна та США підписали меморандум про намір укласти угоду про економічне партнерство, повідомила міністерка економіки Юлія Свириденко. Пане Михайло, які подальші кроки, хто, де та коли підписуватиме саму угоду, основну угоду?
Кроки зрозумілі. Далі продовжуються переговори на рівні юридичних команд. Ну, тобто треба вже буде вивірити всі юридичні нюанси, які стосуються саме безпосередньо угоди. Там, ви розумієте, є чіткий перелік галузей, є чіткий перелік того, що потребує Україна, є конфігурація, ну, скажімо так, попередня конфігурація того, який має бути суверенний фонд, ну, тобто та система управління, яка буде займатися цими галузями. І розподіл доходів, розподіл прибутків, це все треба буде прописати юридично. Я думаю, що це займе ще там якийсь час, не дуже великий, але якийсь час це займе, там тижні, певно, скоріше за все, тому що інтенсивно працюють наші команди. Більше того, ви ж бачите в меморандумі чіткі фіксації є, що це ніяк не впливає на наші євроінтеграційні процеси, на нашу там співпрацю з міжнародними, там, з глобальними фінансовими інституціями, такі як, наприклад, Світовий банк і так далі.
Угу.
Тому подібне. Це треба було все розділити, да? Тобто є двосторонні угоди, вони про стратегічне партнерство в низці галузей, але це ніяк не впливає на те, що хоче Україна отримувати від співпраці з іншими інституціями чи, наприклад, на шляху до євроінтеграції. Це дуже важливо було розділити. Ну і крім того, треба було зафіксувати факти того, що Сполучені Штати продовжують наполегливо приймати участь у, скажімо так, розбудові української держави, ну тобто приймати участь у розбудові нашої там безпекової програми, там економічної програми, стабілізації ситуації і так далі, і тому подібне. Тобто фіксація ключових напрямків, так скажімо так, загальнополітичних відбулася, а тепер юридична складова має бути відпрацьована вже на рівні юридичних команд. Я думаю, що це питання вже достатньо короткого проміжку часу. Ще раз, фіксація потенційно важливого для нас з вами з економічного партнерства стратегічного характеру між Сполученими Штатами і Україною вже відбулася на рівні.
Ну, тобто, це підписання, цей меморандум – це важлива угода чи це проміжне технічне рішення?
Це важлива угода, яка чітко фіксує, що наміри сторін конкретні. Ми хочемо підписати стратегічне партнерство зі Сполученими Штатами. Сполучені Штати хочуть підписати стратегічне партнерство з Україною і розглядають Україну як перспективну країну, з якою можна буде суттєво наростити свої конкурентні спроможності на глобальних ринках.
Таким чином, це ну, така фундаментальна попередня угода. І ще раз підкреслю, тут немає юридичного каркасу, юридичний каркас якраз обговорюється, але це вже, скажімо так, входимо в те, що така угода між нами і Сполученими Штатами, вона трошки буде нагадувати ті угоди, які Сполучені Штати в свій час підписували з Ізраїлем там, чи з Південною Кореєю. Зрозуміло, що там треба буде далі все це допрацьовувати, але між тим це дуже-дуже перспективний для нас напрямок руху.
В столиці Франції пройшли ряд важливих міжнародних зустрічей. У самій Франції назвали зустрічі представників ЄС, України та США дипломатичним успіхом. Пане Михайле, наскільки ви розділяєте таку високу оцінку?
Я навіть більше скажу, я вважаю, що це фундаментальна трансформація позиції Сполучених Штатів. Дивіться, це якраз таки повернення до конструкту, про який ми говорили на початку всіх цих нових ініціатив, які лунали з Білого дому щодо стратегії переговорного процесу з Росією. Сполучені Штати повернулись до концепції, що є Європейський Союз, війна на території Європи, Європа має бути активно залучена до того, щоб фіналізувати цю війну. Є Україна, яка безсумнівно підтримує ініціативи з припинення вогню, всеосяжного припинення вогню. І про це, до речі, було і на зустрічі в Парижі ще окремо проговорено, що Україна беззастережно, безумовно приймає формат всеосяжного припинення вогню. Тут не може бути, ви ж розумієте, ніяких політичних умов. Навпаки, тільки після припинення вогню як такого можна буде далі вже там відкривати політичні якісь переговорні майданчики і так далі і тому подібне. До речі, паралельно з тим, щоб було зрозуміло, офіційно Російська Федерація відмовилась практично від припинення вогню. Практично, вона його і не дотримувалась, але вони офіційно це зробили на майданчику Організації Об'єднаних Націй вустами суб'єкта Небензі. Вони сказали про те, що нереалістично припинити вогонь, ми будемо продовжувати вбивати, перш за все, цивільне населення. Вони відверто про це говорять. І це дійсно міняє диспозицію. Ми бачимо зовсім інші заяви вже, які лунають від наших американських колег. Вони говорять про те, що є певний там конкретний термін. Ну, я думаю, що це там 5, 7, 8, 10 днів максимум для того, щоб Росія все ж таки продемонструвала бажання зупинити війну. Ну, тому що трошки дивно було завжди говорити, що Путін хоче миру, да, але при цьому він збільшує кількість вбивства цивільного населення і дітей України. Ну, тобто це ж логіка зрозуміла, безумовно, людина хоче миру, тому вбиває більше людей і так далі. Але між тим, є вже таке розуміння, що з Росією нічого не вийде, що вони вийшли з переговорного процесу. Ще раз, ні Сполучені Штати, ні Європа, ні Україна не виходили з переговорного процесу про припинення вогню. Навпаки, всі були залучені до цього. Зараз Європа більш активно до цього залучена. Всі були готові прийти до певних форматів, окрім Росії. Росія зірвала, я фіксую просто це, Росія абсолютно свідомо зірвала переговорний процес.
Росія абсолютно свідомо не зацікавлена була в припиненні вогню. Росія абсолютно свідомо не зацікавлена в зупинці війни. Вона не може вийти з цієї війни, це очевидно. Вийти з війни Росія тільки зможе, коли вона буде мати набагато більшу ціну. Ми про це вже неодноразово казали. Я нарешті бачу, що є таке ж розуміння у низки людей з ближчого оточення пана Трампа. Вони також розуміють, що тільки підняття ціни війни для Росії буде змушувати Росію, безумовно, зупиняти агресивні дії. Але між тим, крім того, зрозуміло, що Європа все більш активно буде грати свої ролі в фіналізації цієї війни, тому що, ще раз, Європа розуміє всі ризики, які генерує Російська Федерація, Європа розуміє, що для цього треба суттєво підсилити Україну, Європа розуміє, що щось там попросити у Росії це не має сенсу взагалі, і Європа активно, до речі, паралельно з зустрічю у Парижі, нагадаю, прем'єр-міністр Італії пані Мелоні знаходилася у Вашингтоні, достатньо ефективно, знову ж таки, лобіювала інтереси і України, і Європи, і наполягала на тому, що війні винна тільки Російська Федерація, єдиний агресор тільки Росія, мотивація Росії – це знищення України як концепції і так далі, і тому подібне. Тобто ми бачимо оце, знову ж таки, повернення до правильної конфігурації. Європа, Сполучені Штати, партнери разом з Україною фіналізують, синхронізують позиції, фіналізують цю війну.
Трамп таки очікує швидких відповідей, швидкого результату. Президент США Трамп стверджує, що цього тижня Росія передасть йому відповідь на пропозицію про припинення вогню в Україні. Про це він сказав в Білому домі якраз під час зустрічі з прем'єр-міністеркою Італії Джорджією Мелоні. Пане Михайле, якщо врахувати, що в Америці тиждень починається з неділі, то лишилося всього 2 дні, чи отримає пан президент Сполучених Штатів відповідь від Путіна за сьогодні і завтра?
І, чесно кажучи, в 21 сторіччі відповідь він отримує кожен день. Сьогодні також. Ви ж бачили, що у Харкові, що було вчора у Дніпрі. Це кожен день чітка, конкретна, антирепутаційна для пана Трампа відповідь Путіна. Він відверто б'є по репутації Трампа. Я розумію, що хочеться вірити в те, що в тебе є навички, там, які дозволяють дотиснути такого суб'єкта, як Путін. Путін не є раціональною. Тут треба просто, ну, не нам з вами поради давати, безумовно, американському президенту, але треба зрозуміти, що не на всіх діють раціональні доводи, навички ведення переговорів і так далі. Путін не є суб'єктом, з яким можна вести переговори. Путін боїться тільки, коли ти на нього тиснеш. Все інше не працює. Доводи, логіка, аргументи, співпраця, скажімо так, поступки особливо, це тільки стимулює Путіна нахабніти і обнулювати репутацію контрагента. В даному випадку Путін свідомо, ще раз, кожний день, кожної ночі наносить удари по репутації Трампа. Він робить це усвідомлено, і він розуміє, що або Трамп все ж таки почне використовувати, в нього є для цього інструменти відповідні, почне ці інструменти використовувати, і це суттєво зменшить можливості Росії вести війну як таку, або Трамп зробить вигляд, що не бачить того, що його репутацію Путін обнулює. Путін розраховує на другий варіант, на другий сценарій, відверто про це говорить. Безумовно, вони можуть там говорити якісь слова, безумовно, вони будуть брехати, як це було на початку обговорень, наприклад, про припинення вогню по енергооб'єктам. Росія ж казала, так, ми точно не будемо бити, і в той же момент наносить удари в Полтаву по енергетиці, да, і так далі. Більше 30 випадків сьогодні задокументовано протягом так званого перемир'я, ну, не перемир'я, а припинення вогню по енергоструктурі, більше 30 задокументованих випадків ударів по енергоструктурі України. В той же час Україна, до речі, ви ж бачили, суттєво змінилась диспозиція нанесення ударів України, тобто не нафтопереробка, а виключно військові об'єкти, конкретні військові частини, аеродроми військові і так далі. Тобто Україна суворо дотримується домовленості зі Сполученими Штатами, ну тому що це все моніториться, це все очевидно і так далі. Тому очікувати, що Росія ні з того, ні з сього, ще раз, от я просто завжди ставлю питання, яка має бути логіка? Ну, як можна пояснити, от, наприклад, Росія не отримує ніяких там втрат, ну, я маю на увазі втрат з точки зору там тиску на неї і так далі. Росія не отримує збитків, вона отримує прибутки від війни, більше того, їй йдуть на зустріч, йдуть на якісь поступки і так далі. Росія за рахунок війни отримує ті чи інші можливості на внутрішньому просторі, і вона має чомусь від цього відмовитись. Ну, який же щось має ж бути такого, щоб сказали, так, нам вигідно вийти з війни. Росії вигідно залишатись в війні. Тут зрозуміла логіка. Це логіка і внутрішнього політичного процесу, і логіка домінування в глобальному просторі політичному, і логіка заробляння грошей, до речі, і логіка перебудови економіки на мілітарні рейки, і логіка рекрутингу, який вони проводять, і так далі, і тому подібне. Тут зрозуміло, чому вони не можуть вийти з війни. А чому вони можуть вийти з війни? Що має бути такого, що воно говорить, так, нам вигідно вийти з війни? Це ж має бути логіка якась. На сьогоднішній день такої логіки немає. Єдина логіка, яка буде працювати проти Росії, це суттєве, ще раз підкреслюю, наростання ціни війни і, друге, суттєві втрати від війни, особливо найближчого оточення. Тобто, коли, наприклад, Патрушев-молодший буде втрачати суттєво, а не навпаки, там вести переговори про те, щоб допустити російські міндобрива на глобальні ринки чи Россільхозбанк розблокувати і так далі, то тоді це буде якось впливати на перебіг подій.
Дякую. Наступна цитата належить Марко Рубіо, одному з учасників зустрічі в Парижі, очільнику Держдепу. Він сказав: ми не збираємось продовжувати ці зусилля тижнями та місяцями поспіль, тому нам потрібно дуже швидко визначитися зараз, і я говорю про те, чи буде це здійснено протягом наступних кількох тижнів чи ні. Якщо це так, ми впоралися. Якщо ні, Тоді у нас також є інші пріоритети, на яких ми також повинні зосередитися. Деякі ЗМІ трактували цю заяву, що Сполучені Штати готові вийти як переговірник з процесу, якщо в найближчий час не буде підписано якоїсь угоди щодо припинення вогню.
Ну, давайте тут правильно розставимо акценти. Не вийдуть Сполучені Штати ні звідки, тому що це неможливо, тому що ця війна є базовою для тих правил, які будуть далі існувати. І вони будуть так чи інакше впливати на те, які будуть відносини Європа, Сполучені Штати, Китай, Європа, Сполучені Штати, Азійський регіон, Сполучені Штати, Близький Схід і так далі, і тому подібне. Тут не вдасться вийти. Пан Рубіо говорить трошки про інше. Він говорить, що в них є певна посередницька місія сьогодні. Вони вибрали стратегію м'якої дипломатії по відношенню до Росії. Україна абсолютно синхронізувала свою позицію зі Сполученими Штатами. Ми готові там і до припинення вогню, і до інших форматів, і активно співпрацюємо зі Сполученими Штатами, даємо можливість там отримати доступи до будь-якої інформації і так далі. Але якщо, дивіться, і Сполучені Штати побудували цей переговорний майданчик. Він виглядає трошки дивно, але між тим Україна, Сполучені Штати, Сполучені Штати, Росія, да, і так далі. І якщо одна сторона Україна співпрацює повністю, да, тотально, продуктивно зі Сполученими, а інша сторона постійно бреше і б'є по репутації Сполучених Штатів, то, певно, переговорний майданчик, ну, не буде далі функціонувати, принаймні з російською стороною. І тоді треба прийти до інших висновків. До яких висновків? Сполучені Штати мають наростити санкційний тиск, тому що інакше це буде виглядати як програш, як неможливість врегулювати ту чи іншу ситуацію. Хоча Сполучені Штати говорять, що вони є домінантним гравцем на глобальній арені, вони можуть врегулювати будь-яку проблему. В них ще є проблема Ірану, зрозуміло, в них ще є проблема Тихоокеанського регіону, але без врегулювання проблеми з Росією це навпаки тільки буде все більш агресивно виглядати інші проблеми, тому що Росія буде до цих проблем також дотична і так далі. І тому треба буде суттєво наростити санкційний тиск на Росію, ну тобто вийти нарешті на ці програми там практично ембарго, торгівельного ембарго по відношенню до Росії. Я не тільки про нафту, а й про все інше, і про фінансове ембарго нарешті можна буде говорити, тому що трошки дивно, що Росія все ж таки має доступ до глобальних фінансових ринків. Друга складова. Безумовно, треба буде мілітарно працювати з Росією, тобто суттєво нарощувати можливості України наносити удари по європейській частині Росії. І знову ж таки вийти з війни не вдасться, тому що тоді питання буде стояти, а хто буде продавати зброю у Європу? Тому що Європа тоді буде вважати, що Сполучені Штати можуть вийти в будь-якій кризовій ситуації, а це кризова ситуація для Європи, а не для України тільки, для Європи. І Сполучені Штати, які відмовляться, наприклад, продавати зброю України, активно приймати участь у підтримці мілітарній України і так далі, це буде означати, що вони втрачають європейський збройний ринок. Ну, вони на це не підуть. І так далі. Там є багато, тому що тут буде конкуренція ще. Китай сьогодні конкурує зі Сполученими. Тому чому взагалі оці митні війни? Давайте ж паралельно це говорити. Тому що Китай конкурує зі Сполученими Штатами за європейські ринки, за доступи до технологічних, фінансових ринків, збройних ринків Європи і так далі, і тому подібне. І тому, безумовно, Сполучені Штати можуть закрити переговорний трек з Російською Федерацією, але точно не закриють переговорний трек Україна, Євросоюз, Сполучені Штати, і точно не вийдуть з питання врегулювання цієї війни. Просто це будуть інші інструменти.
Дякую. Шановні глядачі, попрошу вас натиснути лайк, подобається. Так, це важливо для Ютубу і для мене теж. Наступна інформація. Міністерство закордонних справ Китаю сьогодні відповіло на звинувачення в тому, що КНР постачає зброю Росії, назвавши ці слова нашого президента безпідставними. Речник Міністерства закордонних справ Китаю сказав, що Китай ніколи не надавав летальної зброї будь-якій стороні в українській кризі, як вони називають нашу війну. Пане Михайле, участь Китаю все більше стає більш відкритою. Ми говоримо про китайських солдатів на стороні Росії, і зараз президент каже про китайську зброю, порох і таке інше. Як ви б оцінили, і чи є ризик, що Китай повністю і вже відкрито може перейти на бік Росії, зважаючи на візит пана Сі Цзіньпіня на 9 травня в Москву?
Це фатально буде перейти на бік Росії, тому що Росія трошки інші цілі має в цьому житті, ніж Китай. Я в глобальному сенсі цього слова. І відверто підтримати, як це зробила Північна Корея, Росію, буде означати для Китаю закриття повністю можливостей впливати на глобальні процеси і впливати на ту ж Європу. Ну, тобто Китай для себе закриє набагато більш важливі напрямки, ніж Росія. Росія – це відстала країна з великим обсягом сировини, яку Китай може, до речі, купити на ринку. Він сьогодні відкритий ринок, да, можна купити все, що завгодно, не тільки в Росії. Я розумію, що в Росії можна, використовуючи момент депінгово все це купити, але між тим.
Вдвічі дешевше.
Ну, тобто, да, зробити ставку на Росію, це означає для Китаю втратити можливість ефективно співпрацювати з Європою, отримати набагато більш жорстку конкуренцію зі Сполученими Штатами, втратити країни, наприклад, там, Південної Азії в цілому, да? Ну, тобто, там, наприклад, ще нижче Австралія, Нова Зеландія, все, що стосується регіону Близькосхідного, втратити, тому що там домінують Сполучені Штати. Ну, чесно кажучи, це, ну, нерівнозначний розмін, да? Я не бачу в цьому сенсу, тому що глобально Китай набагато більше, ніж Росія. Китай набагато технологічніше, як це не дивно звучить, ніж Росія. Китай від Росії потрібно тільки дві речі: території, які вони можуть заселяти своїми громадянами, і вони це роблять на Далекому Сході, і сировина. Ще раз підкреслюю, але Росія завжди буде продавати цю сировину Китаю. Більше того, продавати по тим цінам, які будуть влаштовувати Китай. Тобто йти обнулювати свою репутацію, відверто підтримуючи Росію, ну, нонсенс. Тепер перейдемо до того, що говорить президент України. Він правильно говорить. Він говорить, дивіться, ми фіксуємо випадки.
Це випадки, які потребують відповідної реакції. Безумовно, можна сказати, це безпідставно, як це говорить Міністерство закордонних справ Китаю. Ну добре, безпідставно, але є документовані факти. Наприклад, якщо ми говоримо про китайських найманців, які були рекрутовані російськими рекрутинговими центрами, це факт на сьогодні встановлений. І це питання, чи працює контррозвідка Китаю, чи взагалі вони контролюють своїх громадян, в тому числі на своїй території. Чи може будь-яка країна прийти і рекрутувати будь-кого в Китаї і відправити на яку війну, яка буде обнулювати репутацію Китаю? Ну тоді ми будемо говорити про те, що Китай не контролює ті процеси, які проходять на її території. Це погано. Знову ж таки, це не гарантує те, що Китай є, ну скажімо так, нормальним партнером потенційно. Далі, якщо є факти, встановлені факти передачі тих чи інших технологій Російській Федерації, ну в даному випадку артилерія, пороха і так далі і тому подібне, ну давайте ж тоді коментуйте це. Не просто, що це безпідставно, є факти задокументовані. І знову ж таки, це питання вашої репутації. Чи ви точно хочете позмагатися зі Сполученими Штатами за європейські ринки? Чи ви точно хочете виграти там певну, скажімо так, війну в глобальному сенсі, торгівельну війну? Чи ви точно хочете домінувати там в економіці і грати більш глибоку політичну роль, да, відігравати сьогодні? Чи ні? Чи ви хочете сконцентруватись виключно на підтримці неадекватного режиму в Російській Федерації? Я не розумію, тут немає стратегічного навіть партнерства, розумієте? Якщо для Північної Кореї тут все зрозуміло, вони не є державою, це взагалі ніщо. Для них важливе будь-яке співробітництво з такими країнами, як Росія, тому що Росія буде віддавати технології, тренінгові центри будувати. Росія є агресивною, примітивною країною. Але для Китаю це зовсім інша гра. Ну тобто, і от якщо ми це говоримо публічно, це правильна стратегія, тому що це буде змушувати Китай робити певні, перше, висновки, друге, вибір робити між тим, чи потрібно тільки консолідувати свої зусилля на російському напрямку, чи все ж таки треба диверсифікувати ці, скажімо так, можливості свої. І, безумовно, Україна не буде про це мовчати. Ну, чому ми маємо мовчати, якщо є факти встановлені в участі громадян Китаю у цій війні? Чи якщо є встановлені факти передачі Китаєм відповідної кількості інструменту для вбивства наших громадян?
Так. Дякую. Я згадав, що в Москві там відбуватиметься парад, Сі Цзіньпін і інші світові лідери запрошені, не знаємо, хто буде. А що відбуватиметься в Києві? Вже анонсовано там можливу зустріч в Києві міністрів закордонних справ Європи. Чи можемо ми зараз трохи докладніше розповісти?
Ну, поки що про це йде, ну, обговорюють формати, як це буде все виглядати, але це йдеться про те, що 8 і 9 травня – це дні Європи, дні, ну, по-перше, Треба ж пам'ятати, що це День пам'яті про загиблих у Другій світовій. В цілому День Європи паралельно і день, на мій погляд, це буде виглядати як День солідарності з Україною. Тобто фіксація, що немає монополії у Росії на Другу світову, безумовно, тому що не тільки, м'яко кажучи, Росія, взагалі не Росія приймала участь у цій війні, а Радянський Союз, на жаль, до складу якого входила в тому числі Україна, яка втратила, ну, там 7 чи 8 мільйонів людей в цій війні. Не забуваємо про це. Ну, в якості людей, які захищали світ від нацизму. І взагалі багато країн приймали участь, і Великобританія приймала участь, і Сполучені Штати приймали участь, і європейські країни багато в чому приймали участь у цій війні. І, безумовно, День Європи, День солідарності з Україною має підкреслити, що не може бути реанімації нацизму, яку сьогодні демонструє реанімацію Російська Федерація, що не може бути такого використання пам'яті про злочини, нацистські злочини в середині минулого сторіччя для виправдання таких самих злочинів, вбивства, масового вбивства цивільного населення в 21 сторіччі. Це все неправильно. І участь у заходах, які організовує Росія, це означає солідаризацію з нацистською ідеологією, яку сьогодні сповідує Російська Федерація. І навпаки, Європа хоче підкреслити, що нацизм заборонений взагалі. Немає різниці, в якому вигляді він сьогодні існує, в російському чи там ще в якомусь і так далі. І тому це, на мій погляд, абсолютно правильна, знову ж таки, інформаційна. Ну, на жаль, ми живемо в інформаційному часі, да, тут треба все це зважати і треба говорити про це. Не віддавати Росії, знову ж таки, не віддавати те, що не належить Росії. Росія не є монопольною силою, яка там має право на, скажімо так, пам'ять про Другу світову. Ні, Європа є тою територією, яка має право на цю пам'ять в повному обсязі.
Дякую. Ще одне запитання. Чому голосування про продовження воєнного стану було винесено цього тижня майже за місяць до закінчення діючого терміну?
Ну, це ж регламентні норми, тут немає ніякого там, немає ніякої конспірології. Проголосували 6 травня, там, вірніше, там, з 9 травня по 6 липня, і, в принципі, що було зрозуміло, що ніхто там не виходить ні на які...
З 9 травня.
Знаєте, багато ж спекуляцій є навколо того, що може не буде продовжено військовий стан, і ми зразу зайдемо в електоральні цикли. Ні, зафіксовано, дивіться, немає ніяких електоральних циклів, немає ніяких підготовок, ну, цих спекулятивних підготовок до виборів, немає нічого, окрім війни як війни, на жаль. Немає нічого, крім воєнного стану, тому що, в принципі, Росія поки що накопичує, давайте зафіксуємо, збільшує удари по цивільному населенню ракетно-дронові, накопичує додатковий ресурс на певних напрямках, веде активні бойові дії і на Запорізькому, і на Донецькому напрямку, і на Сумському, і Харківському напрямку. І більше того, Наша розвідка про це говорить. Вважається, що цим літом Путін спробує там реалізувати ще там свої залишкові потенціали. Зрозуміло, що не так вони виглядають, як, наприклад, там минулого року чи позаминулого року, але все ж таки залишкові потенціали у Росії є. Більше того, вони проводять оці рекрутингові заходи, вони збирають оце живе м'ясо, вони воюють кількістю і так далі, і тому подібне. Тому зафіксовано, що війна нікуди не зникає, не треба займатися спекуляціями, оціми всіми конспірологічними щодо там виборів, щодо там електоральних циклів і так далі. На мій погляд, це абсолютно правильна стратегія, яка заспокоює оце все, що стосується непотрібних розмов про непотрібне.
Угу. Дякую. Шановні глядачі, дякую за увагу. І ще раз нагадаю, що в описі в назві є посилання на YouTube канал пана Подоляка. Прямо зараз перейдіть, будь ласка, підпишіться тут, натисніть лайк. Пане Михайле.